Пацієнти рідко про це говорять. Неприємний запах з ротової порожнини – це тема, про яку пацієнти стидаються сказати. Причиною є бактерії, які накопичуються на язику, в міжзубних проміжках, на слизовий, утворюють леткі сполуки сірки і, відповідно, от утворюється цей неприємний запах. Першочерговим це є запалення ясен, це є гінгівіт, пародонтит, зубний наліт і камінь, це є бактерії на язику, накопичення в порожнинах залишків їжі, а також може бути карієс. У вісімдесяти-дев'яноста випадків причиною галітозу є стоматологічні захворювання. Догляд за ротовою порожниною двічі в день, використання щітки середньої жорсткості, регулярно змінювати щітку, використовувати шкрибок для чищення язика, використовувати інтрадентальні йоршики для очищення проміжків між зубами, двічі в рік приходити на професійну гігієну.